Доброго дня! З вами компанія «Ваговимірювальні системи». Сьогодні ми покажемо вам за дві хвилини, як виготовляються наші автомобільні ваги. Поїхали! Наша компанія використовує тільки сертифікований новий металопрокат, щоб забезпечити максимальну якість та надійність наших ваг. Спочатку ми робимо заготовку деталей для наших майбутніх ваг. Для цього ми використовуємо плазмовий станок Ч П У, що мінімізує вплив людського фактору та надає точність порізу до нуль цілих п'яти десятих міліметра. В технології виготовлення наших ваг передбачено мінімальна кількість зварювальних швів, а для отримання максимальної жорсткості вагової платформи ми посилюємо її ортотропними деталями, що виготовлюються на згинальному станку Ч П У. Довжина деталі шість метрів, як і довжина секції. Звичайно, без зварювання таку конструкцію не виготовиш. Усі основні вузли конструкції зварюються лише суцільним зварним швом, завдяки чому отримуємо ідеально проварені деталі, які відповідають європейським стандартам якості ІСО дев'ять тисяч один. Для прокладання кабельних трас передбачено захисний короб, який теж приварюється до ваг. Після виготовлення всі деталі проходять перевірку відділом контролю якості на відповідність вимогам та стандартам. Приступаємо до фінальної стадії – фарбування. Перед фарбуванням ми обезжирюємо поверхню наших автомобільних ваг. Потім наносимо шар ґрунту, він забезпечить максимальне збереження металу, а на його поверхню наносимо подвійний шар фарби. Таким чином, загальна товщина нанесених шарів мінімум сто двадцять мікрон. Якщо вам потрібні якісні та надійні ваги, звертайтеся в компанію «Ваговимірювальні системи». Замовити ваги чи детальну консультацію ви можете за номером телефону чи перейти за посиланням. Вся ця інформація знаходиться в описі.